Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Магія вишиванки». Давайте з вами подумаємо, які слова у нас асоціюються із поняттям вишиванка. Візерунки, так, українська сорочка, батьківщина. А які речі наші бабусі прикрашали вишивкою? Що це могло бути? Головні убори, спідниці, рушники, сорочки. От справді вишиванка вважається одним із символом України. А які ще народні символи батьківщини нашої ви знаєте? Пригадуйте, їх дуже багато. Калина, так, верба, барвінок, вишитий рушник, хліб на столі, українська хата. Протягом століть створювалося народне декоративне ужиткове мистецтво, розмаїте та багатогранне. Виникло воно з любові до рідного краю, до навколишнього світу, із потреби не тільки бачити красу, а й творити її власними руками. З потреби та любові виникло і рукоділля. Не розвагою, а важкою жіночою працею було шиття, плетення мережив, ткання. Люди самі вирощували льон, коноплі, обробляли їх та ткали полотно. Багатьма поколіннями народних майстрів створювався такий вид художніх оздоблення виробів, як вишивання. Оздоблювали вишивкою головні убори, рушники, жіночі, чоловічі та дитячі сорочки. Вишиваючи, дівчата та жінки ніби малювали нитками по полотну, вкладаючи у свої візерунки мрії про щастя.
Із покоління в покоління передавали майстрині своє розуміння прекрасного і секрети рукоділля, які найповніше втілилися саме у вишивці. Українська сорочка-вишиванка увібрала в себе теплоту сонця, барви землі, смуток чарівної пісні, блакить небес. Жіноча сорочка-вишиванка належить до найдавнішого одягу наших предків. Можна припустити, що за княжих часів на Україні Русі в теплий період року сорочка була єдиним одягом жінок та дівчат. За казацьких часів в Україні жіночі сорочки мали приблизно такий самий вигляд, як і сучасні жіночі сорочки на Київщині. Вони були без коміра, лише з вузькою лямівкою по краях зібраного на нитку полотна навколо вирізу для шиї. А от за матеріал для пошиття сорочок служило біле ляне полотно. Для святкових сорочок використовувалося полотно, виготовлене з найніжніших чоловічих стебел. Кожен колір у вишиванці був символічним. Біле полотнище сорочки служить для підкреслення, збільшення, символізує невинність і чистоту. Найчастіше сорочки оздоблювали червоними і чорними нитками. От червоний колір – це колір сонця. Символізує він життя, радість, свободу, а чорний колір – це колір землі. Означає добробут та достаток, а іноді смуток. Дуже рідко вишивку доповнювали мережива, виконані зеленими, червоними, синіми та жовтими нитками. Ми вже з вами знаємо, що сорочки вишивалися в давні часи, коли, звісно, не було ніяких барвників та фарб. Як ви думаєте, чим наші прабабусі фарбували нитки для вишивання, щоб вишити орнаменти?
З відвару м'яти можна одержати зелений колір. Відвар звіробою давав коричневу фарбу, а от лушпиння луку – жовту. Із соку калини чи малини можна було одержати червоний барвник. Справа в тому, що світогляд і світобачення наших пращурів були доволі таємничі. Тож мову вишитої сорочки сприймаємо здебільшого як сукупність візерунків, гру кольорів, майстерність вишивальниць. Жіночі сорочки в усіх місцевостях ділилися на два типи: додільна, яка шилася з однорідного полотна, і сорочка з підтичкою, верхня частина якої з тонкого полотна, а ось нижня з грубшого. З-під плахти, запаски повинен визирати край сорочки. Давайте з вами спробуємо визначити, які ж елементи в них вишивалися. У жіночих сорочках обов'язково вишивалися комір або планка навколо горловини, уставки, рукава біля зап'ястків, пазуха. Найбільше і найкраще вишивання на сорочках мали дівчата. А от скромніше вишивали свої сорочки заміжні жінки і старші. Вони мережили їх переважно чорними або синіми нитками. Слід пам'ятати, що синій – це символ довіри та безкінечності. Пазуха і комір в таких сорочках не вишивалися зовсім. Свої особливості мали і чоловічі сорочки. Відповідно до пошиття розрізняли сорочку-чумачку, яка шилася майже з суцільного полотнища, та сорочку-українку. Не вишивалися лише рукави і поділ, а так е, сорочка мала вишивку відповідно до жіночої.
Наша місцевість також славиться багатством вишивки. У кожній оселі багато барвистих серветок, рушників, доріжок. А сьогодні майже в кожного з нас є дбайливо вимережена вишиванка. Слід сказати, що крім цього були ще й дитячі сорочки. Так? Шилися вони маленькій дитині з крижми, відрізу полотна, в якому цю дитину хрестили. І цю сорочечку обов'язково коло пазухи вишивали синім шовком кілька хрестиків на чисте та щасливе життя. Перші сорочки називалися льолями. Їх дитина носила до дев'ятирічного віку. На льолі вишивали білими нитками ялинки, щоб дитя здорове росло, силу мало. Льоля ніколи не мала комірця, щоб не була роздвоєна дорога. А від дев'яти до дванадцяти років носили сорочки з невисоким комірцем стоючкою, який обов'язково був вишитий, щоб швидше до людей доросли. Я гадаю, що в кожній великій родині зберігаються вишиті сорочки бабусь, прабабусь і дідусів як реліквії. І кожен з нас теплотою і любов'ю може розповісти про свою сорочку вишиванку. Велика наша Україна, і в різних її куточках вишивають сорочки по-різному. Проте всі рукодільниці вкладають у свою працю теплоту свого материнського серця та відданість своєму народові. Кожна з вишиванок має свою символіку. От в жіночих сорочках найчастіше зустрічається рослинний орнамент. Шию увінчує безперервний візерунок у поєднанні квітки, листа й пуп'янка, в яких закладено народження, розвиток у поєднанні із життям. Вишивка на пазусі покликана захищати найважливіші центри людини.
Сад виноград. Це життєдайна нива, на якій чоловік сіяч, а жінка має обов'язок ростити і плекати дерево їхнього роду. Берегиня – дуже дорогий нам образ. Це символ, поширений по всій Україні. Вона, як і життєтворча мати природа, і жінка-мати, яка дарує сина світові, і дерево життя, що сформувало з мороку космосу чітку систему Всесвіту, щоб ще раз нагадати, кожне живе створіння – часточка неподільна і нерозривна загальної системи буття. Багата вишивка на рукавах – оберіг пошанування руки чарівниці. Калина – дерево нашого українського народу. Колись у сиву давнину калина пов'язувалася з народженням Всесвіту, вогненної трійці – сонця, місяця і зорі. Тому й назву має від давнього ймення сонця коло. А оскільки ягоди калини червоні, то й стали вони символом невмирущості роду. Із глибини минувшини дійшли в орнаментах символи землі і сонця, що в поєднанні з водою складають життєдайну силу. Ромбічні знаки на сорочці – це символ плодючості землі матері, щедро засіяної, зігрітої сонцем, що буяло життя наше. Найглибше цінується в сорочці, звісно, її чистота. Українська вишиванка завжди шиється з білого полотна. І цьому свідчення є безліч прислів'їв та приказок. Рукава, як писанка, а личко, як маків цвіт. Або хочеш сорочку мати, не треба зівати. Чи таке, як неділя біла, то й сорочка біла. Або як мати рідненька, то й сорочка біленька.
Наскільки старанна і працьовита жінка, можна визначити по її сорочці. От чим довший і пишніше вишитий додільний край сорочки, тим достойніша наречена. А сорочок повинна мати дівчина чи жінка аж по сім. Дівчина вишивала сорочки здебільшого під час Великого посту, коли очищується перед святом. А весільна сорочка взагалі має бути особливою. Вишиванку вишивала навесні свою. В нитку мрію укладала і любов, ніжну мрію, що шепоче дивну казку в сні, що цілує твої очі і співа пісні. Все найкраще в ній зібрала із долин, із гір, і в мережку покладала у хрещений взір. Ось така захисна сила магічної сорочки. І чи не від того й досі в українського народу побутує такий вислів «народитися в сорочці»? Так, що він означає? Мати вдачу в усьому. На сьогодні це все. До побачення.